Ну, я що докупляю?
Світлана Шарій з Семенівки вже шостий день лікує пневмонію в Бердичівській районній лікарні. Жінка задоволена перебуванням у закладі. Сюди не треба привозити постіль, вона є на місці. В раціоні для пацієнтів молочні продукти, м'ясні страви, супи із зеленню.
Подобається те, що є вибір. Допустим, суп, два види супу. Є дієтичний стіл, є звичайний. На обід також і перше, і друге, два види. Є в нас теж вибір. Окрім того, вітамінізація приносить щодня нам яблука. Носять яблука по палатам, роздають.
У нас є на другий і котлетка, і салатики, коли і борщик, і супчик є. Я думаю, м'ясне кожний день. Кожний день буває, яйця бувають.
Віру Пухальську з Гришківців привезли в цю лікарню непритомною. Якби не медики, каже, не знає, чи лишилась би живою.
От не дай Бог, як закриють лікарню, то ми всі повимираємо. Закрити лікарню цю не можна, тому що район у нас великий. І як сьогодні закрити лікарню? І хто нас де буде лічити? Нас лічать, нас спасають, нас ставлять на ноги, виписують нас додому. А як закриють лікарню, що нам робити? Куди нам діватися? Складати руки і чекати, щоб вже закопали нас в яму, виходить тільки так.
Та якщо не буде фінансування з боку об'єднаних територіальних громад, Бердичівська районна лікарня на сто десять ліжок не матиме за що існувати, каже головний лікар Андрій Мирончук. Нарахування лікарні ще наприкінці минулого року зробили лише шість сільрад, які лишилися у районі поза О Т Г. Це чотири мільйони дев'ятсот шістдесят одна тисяча гривень. Але для повноцінної роботи закладу у дві тисячі дев'ятнадцятому треба у рази більше.
Нам потрібно було по розрахункам двадцять шість мільйонів шістсот вісімдесят тисяч вісімсот сімдесят п'ять гривень для того, щоб покрити заробітну плату, енергоносії, витрати на предмети, матеріали, харчування, медикаментозне забезпечення, то на сьогоднішній день у нас цього немає. Нам тільки громади виділили, на, ну, дали медичну субвенцію, яке, яка, яке видає держава, вернули, яка йде на заробітну плату, яке й недостатньо, щоб нам покрити цю заробітну плату.
Працює в лікарні двісті шістдесят чотири медики. На енергоносії тут незабезпеченість на один мільйон триста п'ятдесят дві тисячі гривень. Через це не можна укласти договори на воду та електропостачання на тривалий термін. Те ж саме стосується і торгів на закупівлю дров. Два місяці зими, кажуть, ще втримаються, а далі не знають, як працюватимуть.
З усіма головами О Т Г я зустрів, дав їм отаку розрахунок на кожного жителя, потребу, яка нам треба була загальна, на кожного О Т Г, скільки треба нам виділити, щоб функціонувала, функціонувала лікарня.
Ну, крім медичної субвенції, то що я вам вже казав, нам вони нічого не виділили і розказують, що потім, коли будуть кошти надходити, вони нам будуть давати. Але пацієнти хворіють сьогодні.
Села, які лишились у районі, мали на дві тисячі дев'ятнадцятий рік перерахувати лікарні майже шість мільйонів гривень. Семенівська громада – близько чотирьох з половиною мільйонів, Райгородоцька і Швайківська – кожна по три з половиною, Гришковецька – трохи більше дев'яти мільйонів. Ці кошти, каже головний лікар, пішли переважно на енергоносії і харчування хворих. Якщо ситуація не зміниться найближчими тижнями, є ризик зупинки лікарні. Олександр Каплуненко з Райків, якого з температурою майже сорок два градуси сімнадцятого грудня привезли у лікарню, не уявляє, де ж тоді лікуватися.
Скільки людей лежить хворих, куди їх потім? І скільки, скільки лікарі рятують, допомагають людям. Якщо закриють лікарню, виходу в нас не буде ніякого тоді. Куди хоч, туди, а куди? До бабки йти лікуватися, чи до діда якогось йти лікуватися.
В місяць на медикаменти районній лікарні треба майже тридцять чотири тисячі гривень, на предмети і матеріали – сто дванадцять тисяч, на воду – тринадцять тисяч, електрику – сімдесят дві тисячі, газ – майже шість тисяч, опалення – сто дев'ятнадцять тисяч гривень. Це при тому, що завдяки небайдужим депутатам різних рівнів у лікарні провели заходи з енергозбереження, а районні підприємці допомагають різними продуктами. До того ж, благодійна німецька організація допомогла лікарні ліжками, деззасобами, перев'язувальними матеріалами, постіллю та операційними наборами.